Як світ ділиться на чорне і біле, доба на день та ніч, так і покупці нерухомості діляться на дві групи. Одні шукають комфорту в приватних будинках, а інші у квартирах. Кожен з варіантів привабливий по-своєму, але не позбавлений недоліків. Особливо цікавим вибір стає, коли цей пошук починається саме в Київській області. На обрії завжди буде майоріти спокуса оселитися у багатомільйонному столичному мурашнику. Вибір не такий простий, тому варто докладно дослідити всі аспекти. Саме цим ми займемось у сьогоднішньому відео. Привіт, я Олександр, і сьогодні розповім вам, що обрати – квартиру чи будинок, плюси та мінуси кожного з варіантів та чому особисто я надаю перевагу. Ну що, почнемо розбиратися між обома варіантами. Однозначно, що будинок на 70 квадратів і більше в межах самого Києва буде коштувати недешево. В області ціни більш демократичніші. Квартира в області зазвичай теж вартує менше, але ціна нижча якраз за рахунок масовості побудови, там певних мінусів, наприклад, невисокої приватності та економії на матеріалах при будівництві, менше інфраструктури, іншого міста поряд з Києвом. Багатоквартирні будинки зазвичай масово будують в тихих районах, але іноді їх розташування дуже засмучує. Наближеність до заводів і фабрик, залізничних станцій та інших промислових об'єктів – це постійне джерело шуму та забруднення повітря і води. Інше обмежене розташування багатоповерхівки, вид із вікна на інші такі ж самі біло-сірі будівлі. Приватний будинок за містом позбавлений цих недоліків. Забудовники нових об'єктів обирають ділянки, що розташовані поблизу лісових масивів та водойм. Тут екологія не потерпає від постійних викидів. А для того, щоб подивитися вікнам сусідам, необхідно добряче захотіти цього. Купуючи квартиру, можна максимум отримати 2 квадратних метри клумби та паркомісце. Але це, якщо вам дуже сильно пощастить, це ідеальний варіант. В більшості такого немає. В приватному будинку такої проблеми немає, і навіть у такій тісній, як Київська область, до будівель часто додається ділянка. На ній можна облаштувати місце для відпочинку чи навіть невеличкий сад-огород. Автомобіль на цю ділянку точно поміститься. Квартира в місті. Тут має однозначну перевагу. Поблизу багатоповерхівки є як магазини, аптеки, так і лікарні, так і дорога. Комусь подобається жити в квартирі, а іншим в будинку. В цих варіантах може приваблювати насправді різне. Багато хто робить вибір за звичкою, мовляв, моя рутина зав'язана на доступі до місцевого спортзалу. Вибирають ще й за покликом серця. Легко закохатись в мальовниче місце навколо будинку та уявити своє проживання тільки там. Дехто вибирає приміський будинок для можливості реалізації себе як господаря. Прибудинкова територія тільки чекає, щоб на ній з'явилися альтанка, басейн, гойдалка, мангал, плодовий сад, клумба, город та інше, чого душа забажає. Територія вся у вашому розпорядженні, тому простору для втілення планів та фантазій вистачає.
Особисто я надаю перевагу приватному будинку. Для мене це найкращий варіант, адже люблю просторість та наближеність до природи. Мені подобається мати можливість відпочивати в парку або біля водойми, як на самоті, так і з друзями, з дружиною. Особливо в приватному будинку ціную якраз ту саму приватність. За парканом не видно ні мене, ні сусідів. А наявність власного подвір'я дає мені ні з чим не зрівнянне відчуття свободи. Через ці плюси навіть обмеженість інфраструктури мене зовсім не лякає. Але для тих, хто хоче і наближеність до Києва, і водночас достатню приватність, раджу переглянути будинки в котеджному містечка Софія. Не знаю, як вам, але мені ці будинки виглядають класно. Окрім привабливого вигляду, будинки в котеджному містечку Софія мають варіанти площі від 75 квадратних метрів до 110. Продумане планування з великою кухнею студією та зручним підсобним приміщенням. Власну ділянку орієнтовно від 7 до 10 соток, на якій уже ростуть соснові дерева та вимощені тротуарною плиткою місце для авто. Огорожу навколо ділянки з відкатними воротами, підключена електросистема на 15 кВт, можливість підключення оптоволокна інтернету та газу. Найприємніше те, що ціна уже готових та оздоблених будинків досить доступна. В Києві за такі гроші не можна купити навіть однокімнатну квартиру без ремонту. У зведених будинках уже все готове. До підключення комунікацій є нова інфраструктура під проведення газу, наявний переливний септик, пробита свердловина на 32 метри. Коробка побудована з газоблоку, а стіни, фундамент та відкоси утеплені пінопластом. На даху полікарбонатні листи. Це буде сприяти вищій енергоефективності та меншим витратам на опалення в майбутньому. Ззовні фасад оздоблено штукатуркою. Під час будівництва використовувалися тільки якісні та безпечні матеріали. У будівлі вже встановлені металопластикові вікна із двостороннім срібним напиленням. Особливо мені подобається розташування в зеленій зоні. Поруч знаходиться національний парк Залісся, та і самі вулиці навколо будинку влітку буяють зеленню. Поблизу немає великих та шумних виробництв, тому знаходиться там комфортно. До Броварів всього 10 хвилин їзди автомобілем, а до станції метро Лісова орієнтовно 25. До Києва по трасі регулярно ходять маршрутки та автобуси. Саме котеджне містечко теж розвивається. На території планується облаштувати озеро та зону відпочинку, також міні-парк. І ще передбачена побудова спортивних та дитячих майданчиків. Для любителів командних видів спорту в планах створити футбольне поле. В населеному пункті є кілька продуктових та промислових магазинів. Якщо ви хочете дізнатися більше, контактні дані менеджера з продажів будуть доступні в описі до каналу. Ваш дім вже чекає на вас в котеджне містечко Софія. До зустрічі!